Дорогі друзі, давайте зараз швидко покажу, як і чим боротися проти бур'яну, і в тому числі дерев. Я вже перевірив, багато разів кропив і мені дуже сподобався. Пробував різні варіанти, різні гербіциди. А от мені сподобався антибур'ян. Антибур'ян аптека садівника. Я так розумію, торгова марка. Це ні в якому разі це не реклама, це просто свій досвід, ніяких передплат. Ну, якщо виробники хочуть заплатити, я не проти. От, коротше, оця штука валить супер. Якщо ви боретесь з акаціями, з чагарниками дерев, спочатку треба вирізати їх, ну, все. І от коли вже відросте нові пагни, молоде покоління, от тоді його кропити, і воно тоді зникає. Зникає на дуже довго. Не кажу, що назавжди, але через, може, в наступному році знову появляться. Але їх точно буде в рази менше, ніж якщо його просто рубати і це. Коротше, я з цими акаціями, ну і не тільки з акаціями, дуже довго шукав метод боротьби, перепробував різні гербіциди. От, і саме тільки оцей мені якби приніс результат. Так, і важливо ще, що ми треба кропити або треба в хмарну погоду, або зранку раненько. Зараз у нас 7 година ранку, ну я з 6 кроплю, ну, в принципі, зараз вже сонце трошки так пригріває. От, тому я, в принципі, закінчую, тому і вирішив зняти відео. Чому треба зранку? Тому що пори рослин, вони в жару закриваються і тоді немає доступу, ну, тобто гербіцид не проникає туди всередину. Ще, можливо, комусь цікаво, які оприскувачі я використовую. Коротше, багато всяких попробував, але оцей V-Black Volpi. Італійська річ, дуже класно прискає, дуже класно розпилює. Взагалі практично ніколи не забивається. Все, дивіться, як ідеально пирскає. Це акумуляторний. Акумуляторний в 100 разів краще за будь-який механічний. Ну, просто капець, як добре їм працювати. Батарея маленька. Не хочу виймати. Коротше, батарея маленька, але вона дуже потужна. Коротше, вистачає її буквально на годин 5-7. Ну, чесно кажучи, вона в мене ніколи, ніколи не розряджалась. Я десь годин 5 працював, і вона взагалі не було ні зменшення потужності. В общем, валила так, як треба. Коротше, Італія взагалі рулить. Дуже класна штука.